Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні в нас третій день івенту, і я дуже рада, що ми з вами потроху набираємо оберти. Прочитаємо з вами від Матфія 25:40. Написано: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з цих найменших моїх братів, ви зробили мені». Сьогодні ми хочемо, щоб кожен з нас свідомо зробив добру справу. І нам дуже хотілося, щоб ви не просто помолилися за людину, це те, що віруючі постійно мають робити. А ми хочемо реально, конкретну, фактичну дію. Подумайте, де і як ви можете сьогодні прославити Бога. Наприклад, в Дніпрі ми знаємо, що лежить хлопчик Артем, який постраждав від ракети. Можна навідати його, принести йому щось, поспілкуватися з ним. Можна прийти до воїнів. Вони лежать і в 16-й лікарні, і в Мечникова, і на Космічці так само. Є в інших містах подібні ситуації. Ви можете дізнатись і сходити. Це один з варіантів, а їх безліч. Можна допомогти сусідям. Я не знаю, можна пасторській родині допомогти. Будь-яку добру справу можна зробити. Мало того, знаєте, зараз час контрольних робіт у дітей. Можна зробити так, те, що зачастую в наш час батьки не роблять. Сходіть до своєї дитини в кімнату і допоможіть їй хоча б вирішенні однієї контрольної роботи. Це теж є добра справа. Ми постійно шукаємо час, виправдовування, що у нас немає цього часу, або це ми вже своє відучилися, зараз час наших дітей, чому ми маємо? Ні, просто візьми і просто допоможи так, як ти можеш це зробити. І це буде класно. Ми хочемо сказати, дивіться, одну справу ти зробиш, це те саме, що зробити для Бога. Але перед тим, як це робити, треба помолитися, щоб знати, кому допомагати, щоб це не була медвежа послуга. Ось так. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Я дякую тобі за твою милість і дякую тобі за те, що ти зробив найвелике діло, яке може бути в людстві. Ти нам послав сина, який народився. І я вдячна, Христос, тобі за те, що ти прийшов на цей шлях, ти зміг це зробити. І я вірю, що твій приклад, він не просто гідний для того, щоб ми наслідували, а ми здатні робити теж великі справи. Може, не настільки великі, як ти, але великі. І я прошу, щоб наші серця були сьогодні відкриті. Допоможи нам, будь ласка. Амінь. Друзі, всім гарного дня!